Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні в нас в гостях в рамках програми «Про головне» керівник напрямку будівництва компанії «WILO Україна» Геннадій Поберезніченко. Геннадій, доброго дня.
Добрий день, Олександр.
Геннадій, скажіть, будь ласка, ну я якось проїжджав під Києвом поблизу Чайки, бачив ваш така велика будівля з написом «WILO». Я так розумію, це будівля, яка якимсь чином приналежить до вашої структури. Розкажіть, що входить в обов'язки діяльності компанії «WILO Україна» в Україні?
Так, ми знаходимося в селі Чайки, Києво-Святошинський район.
Угу.
Це наш головний офіс, офіс «WILO Україна». Там знаходиться склад, там знаходиться виробництво наше, сервісне, ремонтні служби. І, власне, там знаходиться відділ продаж, керівництво компанії. Діяльність «WILO Україна» – це просування насосного обладнання «WILO», підтримка, надання всесторонньої підтримки нашим клієнтам. Власне, це, хочу сказати, те, що робимо ми кожного дня.
Хто є вашими клієнтами? Чи може звичайний користувач, який купив насос, позвонити до вас і по яких питаннях? Чи взагалі хто такі ваші клієнти?
Я скажу більше, кінцеві споживачі не тільки телефонують, але вони заїжджають до нас. Неодноразово бували випадки, коли секретар викликає, каже: хлопці, клієнт прийшов, треба консультацію надати. Тому, якщо казати за кінцевого споживача, то ми працюємо із побутовим споживачем, ми працюємо з комерційним будівництвом, з промисловими замовниками. Безпосередньо в офісі надаємо консультації, проводимо зустрічі і не відмовляємо нікому.
Але якщо я приїду, захочу, скажу, можна купити насос?
Проконсультуватися так, купити ні. Продажем насосного обладнання займаються наші партнери, які, власне, тримають на складі побутову лінійку обладнання, і вони забезпечують підтримку безпосередньо клієнта.
Тобто, по суті, вашими клієнтами основними являються там регіональні партнери, дилери, там.
Якщо казати про продаж обладнання, саме так.
Угу. Угу. Хорошо. Ви сказали цікаву штуку про виробництво. Ви робите насоси в Україні?
У компанії «WILO Україна» є програма «Євробустер». Це програма виробництва станцій, насосних станцій.
Насосні станції.
Саме так, компанія «WILO» була одна із перших, яка, власне, почала цей процес. У нас є технічні умови, і ми виробляємо різноманітні станції для водопостачання, для пожежогасіння різних модифікацій.
Сертифікат на пожежогасіння є, оцей, що приймається нашими пожежними цими структурами.
Обов'язково.
Ваш сертифікат підходить, да, для них?
Саме так. Саме так. І хочу сказати, що у нас навіть є сертифікат на станції самого жорсткого закону, я б не сказав, це саме ДСТУ, не ДБН, це ДСТУ.
Угу.
ЄН 12845 – це станції для спринклерного пожежогасіння. Компанія WILO, власне, теж має оцей найжорсткіший сертифікат.
Сервісна складова. Сервісні роботи по ремонту і обслуговуванню вашого насосного обладнання робиться тільки у вас? Чи якось є локальна мережа сервісних центрів, партнерів? Як ви це робите?
У компанії "WILO Україна" є багато сервісних партнерів в різних регіонах, але якщо мова йде про відповідальне обладнання, велике обладнання, нестандартне, так, профсегмент індустріальний, то ремонт такого обладнання ми виконуємо в Україні.
Тобто там профсегмент якийсь? Угу.
В Києві, безпосередньо в Чайках, в селі Чайки.
А ну, побутовий сегмент в теорії може виконуватися локально, локальними сервісними партнерами.
Так, але хочу сказати, є приклади, коли ми не відмовляємо, що клієнт приїжджає з насосом. Були такі ситуації, коли клієнт взимку в морози, я особливо з таким стикався, от людина приїжджає, в руках тримає, каже, допоможіть, виявилося насос підробка, але мої колеги-сервісанти зрозуміли, в чому проблема, каже, ну ми зробимо.
Угу.
Така була історія.
Цікава штука. А до речі, часто доводиться стикатися із підробками і який сегмент обладнання підробляють?
Ну, підробляють в основному побутове, тобто той товар, який найбільш масовий.
Угу.
І багато телефонують і на гарячу лінію нашу, і на сервісну, і телефонують з приводу консультацій на офіс, запитують, а як відрізнити. Ну, ми просто радимо, звертайтесь до офіційних наших представників, партнерів, да, вимагайте гарантійний талон у партнерів, і все буде добре.
Партнерів.
Ну, звісно, ще і гарним індикатором є ціна. Якщо ціна на насос 600, 700, 800 гривень, ну то, а в інших місцях 2,5, 3, це ж ми розуміємо, що тут щось не те.
Угу. Гаразд. Якщо є сервіс, є, мабуть, якийсь аналіз проведений, ну, результатів, наслідків поломки обладнання. І цікаво, ну, по вашим таким загальним враженням, що є здебільшого основною причиною виходу насосного обладнання з ладу?
На жаль, найчастіше такий фактор, як людський. От людський фактор. Це стосується не тільки обладнання циркуляційного, а найбільше дренажних насосів, коли кидають ще що завгодно, там застряє і так далі, особливо коли кажуть насос ріжучим механізмом, це означає, що можна кидати все, що завгодно.
Угу. Все, що завгодно, якоби, да.
Да, це в людей, власне, воно послаблює це відчуття відповідальності. Тому скажу так, що насос ресурс 10 років. Я В компанії "WILO" працюю вже 18 років і скажу, що доводиться зустрічати насоси, які вже і 25 років працюють, і 20. Якщо обладнання правильно змонтовано, якщо воно правильно експлуатується, воно буде довго надійно слугувати. Звісно, є певні сервісні періоди, рекомендовані заміни ущільнень або підшипників, або ще якихось елементів. Але загалом насос має працювати ну не менше 10 років. Це розрахунковий період.
Іншими словами, якщо ви кажете про людський фактор, то здебільшого більшість проблем – це або експлуатаційні порушення умов експлуатації, або якісь нюанси недотримання вимог по монтажу.
Саме так. Монтаж, а потім експлуатація.
Що стосується, ну, от інсталяторів, да, в частності наша аудиторія – це інсталятори, які надають послуги з монтажу такого, мабуть, побутового насосного обладнання в побутовому будівництві. На вашу точку зору, їхня кваліфікація, так, ну, впевнений, що вам доводиться спілкуватися. А наскільки інсталятори, там, чи який відсоток із них розуміють важливість таких понять, як робоча точка і так далі, які потрібно забезпечити, щоб насосне обладнання функціонувало коректно?
Якщо ми кажемо по циркуляційному насосу, то тут хочу сказати, що питань менше. І колеги-інсталятори, з якими я спілкуюся, ну майже не звертаються з приводу цих насосів, можуть бути там певні налаштування, питання по налаштуванням. А коли мова йде про насоси водопостачання, дренажа, каналізацію, тут дійсно ще багато є моментів, коли звертаються інсталятори, просять допомогти. Звичайно, спільно сідаємо і вирішуємо цю задачу.
Гаразд. Що безпосередньо входить в ваші обов'язки? Ваші як Геннадія Поберезніченка.
Я відповідаю за напрямок будівництво. Будівництво в структурі "WILO" – це будівництво побутове, комерційне і ще є підрозділ OEM. Це насоси, які використовують виробники іншого обладнання.
Я знаю, такі сіренькі, да, які.
Так, да, сіренький насос, саме так. Це відмінна особливість насосів OEM. Якщо ми кажемо за мою діяльність, то ми спільно з колегами організовуємося, вирішуємо, аналізуємо ситуацію на ринку, що стосується сегменту побутового, комерційного, аналізуємо, приймаємо рішення, куди ми рухаємося, що ми робимо. Власне, треба спершу розуміти, які потреби є у клієнта в кожному сегменті. І далі наступний крок, що ти можеш йому запропонувати. Оце робота будь-якого продавця, і в тому числі працівників компанії "WILO Україна".
Ну і я так розумію, ви теж, бо я бачив вебінари ваші, ви теж приймаєте участь в навчальних програмах, чи як то все?
Так, мені це подобається. На WILO я давно, і я починав як продакт-менеджер. Я відповідав за напрямок циркуляційних насосів, і мої обов'язки було проведення, підготовка, проведення навчань, семінарів на той час було, зараз ми вже і вебінари робимо. Але хочу сказати, я не полишив це, тому що мені подобається і з задоволенням, власне, кожного разу це роблю.
До речі, таке питання. Чи є якась схема, при якій інсталятори може приїхати чи тут до вас на офіс, чи якось і пройти якесь навчання там з можливістю отримання якогось сертифікату, там, який би давав мені якісь чи права, чи привілеї?
Дякую за це запитання. Власне, це наша робота, наша діяльність в рамках WILO Експерт Клуб. Ми проводили, правильно так буде сказати, да, до пандемії, так, ковід відрегулював це все.
Ковід
До пандемії ми проводили навчання, і ідея була в тому, що інсталятор, який проходить навчання WILO, він отримує сертифікат. Цей сертифікат дає можливість надавати гарантію 5 років на насосне обладнання WILO.
на будь-яке насосне обладнання.
На високоефективні циркуляційні насоси і насоси водопостачання, деякі насоси водопостачання.
Ага.
Тут важливий момент, тому що зазвичай і гарантія на насоси 2 роки, тобто базова гарантія 2 роки.
Угу.
І часто так буває, коли інсталятор пропонує обладнання клієнту, клієнт каже, та я куплю там в іншому місці.
Який мені сенс, ага.
Да. Але ми саме цією програмою ми підвищуємо статус інсталятора. Ми готуємо ці навчання, спираючись на наш досвід, не просто от купуйте, бо в нас такі гарні насоси. Ми розказуємо, як їх правильно монтувати, розказуємо особливо сервісних моментів, показуємо не тільки приємні красиві фотографії, показуємо, що може статися. Тобто ідея надати професійні, дійсно професійні знання. І в результаті цього ми не боїмося, що ці інсталятори вони будуть давати гарантію 5 років, і ця гарантія вона підтверджується WILO Україна. Оце ідея.
Скільки коштує дане навчання і скільки часу на це потрібно витратити?
Це безкоштовно, ми не брали гроші, взагалі ми ніколи не беремо гроші за навчання. Хочу сказати, що ми плануємо на цей рік, дай Бог, у нас все вийде, знов, власне, відновити ці навчання.
Відновити діяльність.
Так, тому, будь ласка, слідкуйте за сторінкою на Facebook, кому цікаво, звертайтесь. Ми обов'язково запросимо вас на навчання.
Я так розумію, навчання в Чайки, ну, типу, на базі вашого, ну, офісу вашої компанії для Києва.
Для киян. Для киян так, але ми робимо і регіональний, дуже успішно є і проведено багато навчань, регулярні були в Харкові, в Запоріжжі, у Львові, у Вінниці. Не буду називати, бо когось можу забути. По всіх, можна сказати, обласних центрах ми проводили такі навчання. І хочу сказати, що досить таки це є успішно. Тобто ідея Надати знання, особливі, спеціальні, які дадуть впевненості інсталяторам.
Ви знаєте, в мене в рамках Академії інсталяторів ми теж там 6 років проводили щороку заняття, і мене особисто трішки бентежила та складова, що проходить рік-два, інсталятори забувають те, про що ми говорили раніше. На вашу точку зору, чи як ця система працює, це посвідчення, воно має термін дії, яке ви надаєте сертифікат, чи він безстроковий?
Розкажу, термін дії сертифікату 2 роки. І, відповідно, коли спливає, да, ми знову спілкуємося з людиною.
Через 2 роки?
Якщо ми бачимо, що протягом цього часу багато змонтовано обладнання, є красиві об'єкти, ми регулярно спілкуємося, звісно, що ми продовжуємо людині цей сертифікат. Тобто тут немає обов'язків якісь проводити додаткові, наприклад, там тести і так далі. А стосовно знань, я хочу сказати, коли я проводжу навчання і проводив останній вебінар навчання, я раджу інсталяторам наступне, кажу, будь ласка, не дивлячись, що я з однієї, як кажуть, я перед камерою, а ви десь вдома, будь ласка, якщо ви лежите там, чи встаньте. Перше, візьміть, будь ласка, записну книжку, блокнот. Не беріть аркушики, візьміть ручку, візьміть бумагу. І коли ви будете чути щось важливе, цікаве, запишіть, обов'язково запишіть. Людська пам'ять побудована так, що на наступний день в нас залишається тільки 30% інформації. Це ми так побудовані. Це от просто багато інформації, воно все змішується. Це довів психолог Еббінгаус ще 150 років назад. Тому для того, щоб нам не забути, це все утримувати, створюйте свій конспект. Власне, я хочу сказати, що, на мій погляд, це треба взагалі перед кожним казати навчанням. Візьміть, будь ласка, блокнот, заведіть собі записничок, наприклад, там розділ насоси, розділ котли. Повірте, один раз, другий раз, третій раз, а ще краще, якщо ви це обговорите з вашим напарником, з вашим партнером, з якимось знайомим, подискутуєте, тоді у вас інформація дуже правильно закріплюється, і ви завжди будете впевнені, коли ви своїми словами розказуєте нову інформацію, ви ще більше укріплюєтесь в знанні, власне, цього.
Угу. Я погоджуюсь з вами, тому що в рамках діяльності академії, коли доводиться готувати будь-який матеріал, який потім ділиться чи доносиш його до інсталяторів, сам особисто починаєш зовсім по-іншому навіть пізнавати ті явища і процеси, про які намагаєшся говорити. Звичайно, це однозначно позитивно впливає на кінцевий результат і ті знання, які залишаються.
Ви, мабуть, знаєте про те, що існують такі проекти, як InstallFest.
Ну, звісно.
На InstallFest у нас є таке правило, яке непорушне, і я вважаю, що воно буде таким далі. Перед участю в будь-якому із змагань інсталятори чи відвідувачі фестивалю повинні підтвердити свої знання, тобто скласти тест інсталятора. Тест насправді, на мою точку зору, примітивний. Він враховує таку пул базових питань, які повинні знати будь-яка людина, яка називає себе сантехніком, інсталятором, чи яка людина, яка надає послуги в даному напрямку. Я пропоную вам просто в якості розваги дати відповідь на одне із питань тесту, бо так роблять всі наші гості. Назвіть цифру від 50 до 200, будь ласка.
Хай буде 70.
70 було вчора. <laughs> Кажу чесно.
<laughs> Оце класно.
Да.
Добре, хай буде 71. Я думаю, що вчора не могло бути.
71, гаразд. Не можу. Ой. Ну, в принципі, питання досить просте. Можливо, не зовсім професійне, але тим не менше. Цитую. Як в народі називають пристрій, призначений виключно для нагріву води для сантехнічних потреб за допомогою електричної енергії? Варіанти відповідь. Одноконтурний котел, бойлер, сонячний колектор, тепловий насос.
Я думаю, що бойлер.
Ну да, ну це питання я прочитав і розумію, що воно із тих питань, які прям, ну, очевидні, типу відсікти людина, бабушка з вулиці, чи ви прям так гулять, так гулять, да?
Давайте 72 питання. А як же?
Давайте пригнемо потужніше.